Наталія Іванова прийшла до пункту прокату, що при міському терцентрі, аби взяти у користування інвалідний візок для батька.
Візок розрахований до шістдесяти кілограм. Його можна інваліда посадити в цю коляску і можна прогулюватися з нею по вулиці.
Жінка-переселенка з Маріуполя Суспільному розповідає, до Вінниці переїхали всією родиною.
Я проживаю з квітня.
Виїжджали під обстрілами.
Виїжджали дуже складно, тому батько чоловіка отримав інсульт. Трапився інсульт в нього, тому зараз дуже важко пересувається. Не маємо можливості зараз купити новий, то це дуже, дуже чудова така ідея.
Пункт прокату технічних засобів реабілітації у міському терцентрі працює з дві тисячі двадцятого року. Тут видають у користування інвалідні візки, ходунки, ортопедичні ліжка. Є і приліжкові столики.
Цей місяць було вісім колясок, одинадцять ходунків. Візків. У нас є остаток двадцять п'ять.
Для мешканців громади та вимушено переміщених послуга безкоштовна, каже заступниця директорки центру Наталя Жиліховська.
Всі внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані в Вінницькій міській територіальній громаді, мають так, так само право скористатися послугами даного підрозділу. Є, що беруть один засіб реабілітації, є люди, які беруть і ходунки, і візочок.
Переселенцям необхідно мати при собі довідку внутрішньо переміщеної особи.
Копія паспорта і кода, вони пишуть заяву, ми укладаємо з ними договір. Ну і одним з таких документів це є довідка від лікаря. Байдуже від якого, чи це сімейний, чи це травматолог, просто про те, що людина дійсно потребує даного конкретного виду засобу реабілітації.
Є в прокаті і автопідіймач. Асортимент технічних засобів оновлюють раз на два місяці. Людмила Пудак до пункту прокату повертає ходунки, які брала для знайомої.
Особливо для переселенців, які немає можливості.
Жінка-переселенка з Маріуполя.
До мене звернулася подруга, її мамі потрібні були ходунки, там осколочне поранення було, ну, треба було передвигатися. Ну, от сюди звернулася і допомогли, дали в користування. Зараз все нормально, і тому я повернула. Дякую, що є така послуга.
Засоби у користування надають на рік. За потреби договір прокату можна продовжити. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.